Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та розкажу, що нового хеллоуінського додали в Reload, в Ranked Reload. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, в честь Хеллоуіна в Reload додали новий автобус. Ну, в принципі, як і в Королівській битві. Але ще додали 5 нових зброй. І вони всі хеллоуінські. Але так локації не поміняли в хеллоуінський стиль, тому додали тільки зброю. Але це не дивно, бо головна частина бюджету пішла на королівську битву. Я полетів на торгову точку, або це навіть не торгова точка, це просто якийсь Нубі Соус. Забрав дробовик, ще один дробовик, побачив батут, забрав його і забрав золото. Тут було багато скринь, я міг ними залутатись, проте нічого хеллоуінського я поки що не побачив. Спочатку